Всім привіт! З вами я, Йогуртос, і ми продовжуємо знімати наш серіал. Е- і сьогодні ми нарешті відкриємо двері. Е- надіюсь, що воно підійде, той ключ, бо мені, на самом деле, мені страшно, що там буде вже за цими дверима. Ну, я надіюсь, що ми вже близько десь, тому що, ну, я просто, я надіюсь, я не знаю, але я надіюсь, тому що це вже дуже довго длиться. В минулій серії ми з вами, значить, були... Стоп, а де ці двері? <laughs> Я не, я не розумію, куди ділися двері. Що тут взагалі происходит? Я, я не розумію. Тут вони появляються, пропадають странно. Ладно. Ладно. Давайте тако, вже, напевно, відкриємо двері. Будемо вже якось продвигатися далі, бо це якийсь реально гаплик. Так, блін. І сразу на ходу кров. О. Ух ти, які тут широкі стіни стали. О боже. О боже. Стоп. Чекайте, я вообще, я не розумію, що за... Тут вже кров'яки прям більше стало. Тут прям одне навпроти другого, боже. Що це таке? Ладно. Я не знаю. Так, давайте... Що робити? Куди йти? Слухайте, тут кров біля оцеї дверки, я щось даже боюсь туди заходити, якщо чесно. Так. Ще якісь тут двері. Ух ти! Господи, що там? Слухайте, в мене є драбина, але я думаю, що поки, я думаю, рано. Господи, що там? Мені вже страшно. Капець. Потолок розірвало. Жесть. Жесть. Е, так, тут якась стіна. Певно, що там нічого нема, да? Так, куди ми з вами підемо?
Так, давайте сюди, а потім вже туди, чи що? І вже попробуємо наверх зібратися, я не знаю. Так. Так. Слухайте, ні, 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 ні. Напевно, давайте, давайте спершу попробуємо. Ну, я не знаю, ризикуємо, да? Що, народ, ризикуємо, йдемо туди? <laughs> Я не знаю, йдемо? Йдемо, напевно, що да. Ви поставили лайк, давайте пішли. Так, я не хочу дивитися, що там, але... Якісь тут два ліжка. Йокали мене! Боже мій милий! Ви це бачите? Тут повішені трупи. Господи! Хто це зробив? Ви адекватні вообще? Це якийсь капі. Господи, я не хочу на той верх дивитися. Фу, боже, фу. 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 Капець. Ладно, ладно. Господи, я надіюсь, що це все сон. Все, що тут, це сон. Це, це піпець просто. Що це за труби тут? Нічого нема в тих трубах. Love me for who I am, not for who I was. Ага. Люби мене, яким я є, люби мене, яким я є, а не люби, яким я був чи була. Хто це все писав, ці надписи, боже мій милий? Що тут взагалі твориться? Ви, ви не нормальні? Чи що? Це що за череп? Так, патрони. А тут толком щось я ніяких та й монстрів і не бачу. От то-то, да. Так я вийду звідси, я вийду. Фу. Ви, ви, ви бачили? Ви бачили? Це, це дурдом. Тут реально дурдом. Тут просто, так скажем, кончені люди. О боже. Я не знаю, давайте подивимося, куди ще подивимося ми з вами. Я не знаю. Ну, я не знаю, туди я не дуже хочу йти. Давайте попробуємо туди чи що. Ну, там теж жутко, але не знаю.
Не знаю. Мені якось жутко на це все дивитися просто. Ну, ладно, давайте тоді. Давайте різкнемо сюди і підемо. Знову так кров, що холодильника. Надіюсь, що це якась безобідна локація. А, просто, просто мертвець. Просто мертвець. Вдруг ось нічого нема. Купа сирої їжі. Я думаю, що ми візьмемо, якщо десь можна тут буде зажарити. Ой, ой. Якщо тут можна буде десь її зажарити, ту їжу, то я думаю, що вона пригодиться. Так, ну давайте візьмемо тут, що тут є у нас? Сира, яловичина. Я думаю, того достатньо буде. О боже, труп. Так, ну тут нічого, я так розумію, да? О, почекай, тут щось на стінах написано. Всім точно це сподобається. Хто цей виродок? Ліки не поможуть. Хто це все писав? Ви... <laughs> Хто це все писав, народ? Я, я не знаю вообще. Ви, певно, теж не знаєте, хто то писав. Хто писав цю маячню? Боже мій милий, що тут твориться? Дурдоміще, просто якесь дурдоміще. Щас я просто вигляну, і той чувак тут, да? <laughs> Ні, нема. Ладно, ризикуємо, давайте попробуємо, значить, забратися туди нагору. А для чого нам ще цю штуку дали? О боже, я боюсь. О, кровушка. А, боже, скелета опять. Так, сюди не пройти, да? Тож там щось є. Боже, кров'яки куча. Подивіться, просто там кров, там кров. Я, я боюсь. Отут вже реально моторошно. Труп ще один. Що це взагалі за локація така? Це що, дах чи що то? Я не знаю. Слухайте, мені, мені страшно, я не хочу більше нікуди йти, вообще не хочу нікуди йти. Ну, вообще, ну вообще, вообще, все, я хочу тако лягти, блін, і теж загибатися. Ну, я не можу, мені потрібно йти далі, блін. Тому що, тому що, блін, не знаю, опять кров. Так, то що таке там, там не особо видно. З тою рішоткою. О, боже. Відро якесь. Ви бачили? Ви бачили?
Ви бачили? <gasps> Ви бачили? <gasps> Ви, ви бачили? Ви бачили, там якась тварюка за тою рішоткою? А якщо вона вибереться? Слухайте, мені, мені вже реально просто страшно, блін. Я боюся далі йти. Вдруг вона зараз вискочить з другої сторони. Блін, я, походу, да, йду по криші. Блін, я не знаю, я, я не можу, я не можу далі йти. Я просто, я щас со страху вмру, і все. <laughs> І не буде йогуртос знімати відео. Блін, не знаю, ну. Так, тут, тут щось теж є. Блін, що там? Тоже повороти ці дурацькі. <gasps> Народ, там, там, там людина. А! Господи, біля неї труп. Слухайте, а чого вона обернена? А, все. Якийсь чувак. А, він, походу, поговорити хоче. Ну. Давайте тоді, де я? Дивно не знати. Ви тут один? Нічого не відповідає. Странно, подождіть, а що тут коїться? Я не знаю, про що ти. Тут доволі небезпечно. Мабуть, ти втомився. Може, тобі варто відпочити? А він не відповідає. Вообще не відповідає. Вообще абсолютно не відповідає. Чи ви тут єдиний? Вообще нічого не відповідає. Слухай, ти якийсь странний чувак. Ти вообще в курсі, що тут робиться? Та даже народ бачив, мій, мої підписники, <laughs> ви ж бачили, що тут треш реально твориться? А от той чувачела, блін, вообще, походу, <laughs> в дев'ятнадцятому столітті живе. Блін, чувак, тут а, трупак біля тебе. Трупак, ти понімаєш? А внизу он там, там жесть. Дах прориває, то вже про, про, прорило дах, якби. Ну, прорило. Що, що тут <laughs> скажеш? Ну, ти якийсь, чесно, дивакуватий. Ну, народ, ну скажіть, от якийсь реально странний чел, вообще нічого не понімає, нічого не знає. Не відповідає на всі питання, блін. Повернувся ще тут. В стіну дивиться і все. Що там свої там роздуми. Во, <laughs> капець. Так, ладно, чувачела, я надіюсь, що ти прозрієш і побачиш, що тут а, реально твориться повна фігня. Ще сидиш в такому, блін, на місці, тут трупаки, блях, внизу. Ти бачив, що вообще внизу, чувак? Ти бачив, що внизу вообще твориться? Ти бачив, бляха? Чи ти просто тут сидиш, ніфіга не робиш, Марко? А? <laughs> А? Ладно, давайте пішли, напевно. Блін, слухайте, я боюсь, там той монстряга.
Так, ну там вроді заколочено, вроді, вроді як не вибирався. Ну, я не буду перевіряти. Так, ну все, напевно, напевно, що погнали на низ, да? Я тут погнали на низ. А що нам ще робити? Ой, ой. Стоп. Почекайте, я, я щось, я не розумію, що тут взагалі твориться. Тут була стіна. Тут була стіна. Ну ви ж бачили, що тут була стіна, да що тут таке? Слухайте, тут реально дурдом. Я, я не можу тут знаходитися, тут дурдоміще. То двері появляються, то зникають, то стіна е, була, тепер її нема. І тепер тут... О! Що ще буде? <laughs> Що мене ще чекає? Мені просто інтересно. Так, ладно, давайте пішли. Блін, опять тут куча крові, блін, ну до пошарпаних стін я вже привик. О боже. Просто пуста, пуста ця. Три ризика, три ризика. Треш. Я, я не знаю, що це значить. Я вообще, я... Я не знаю. Тут а, реально дурдом. Мені страшно. Мені просто страшно, я трясусь. Це єдине от місце, яке мене от зараз от лякає на даний момент. Тут реально якийсь дурдом. То появляється, то зникає. То якісь божевільні люди з собою щось чинять, то якісь записки, блін, дурацькі пишуть. Що, блін? Так, ну тут єдина, да, опять же, опять єдина двері, да, і там монстр, да. <laughs> На мене чекає ще така стара, блін, дверка якась. Ладно, давайте подивимося, що там. Рискнем. Так, закриваємо двері, бо... О, боже. Там що, підземна лікарня чи що? Знову. Опять кров'яка. Ха-ха-ха-ха-ха. Ладно, пішли, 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 пішли. Господи, як тут страшно просто. Я кров знову це. Господи, що тут, що тут твориться? Хто то все делає, я не можу. Так, тут закрито, да, я так понимаю? Блін. Риск. Знову той дурацький. Боже, кров'яка, боже, що тут твориться? А, стоп, так це не підземна лікарня, це, походу, рубільник електрич... електро цього постачання, чи як то. Що там? Там щось лежить. Там щось лежить. Там щось лежить. Ви... Я, я боюсь. Я боюсь. Я боюсь туди йти. <laughs> Я не хочу туди йти, мені страшно. Я, я не можу. Я не можу, я не можу просто туди йти. Це, це піпець. Серйозно, це повний піпець.
Пігулки якісь там бачу вже. Ну, ладно, давайте. У нас немає вибору. Так, давайте виключу факел. Боже, там, походу, труп. Ну, він не живий. О боже, що в нього з очами? В нього ніж в руках? Йопересете. Ви бачите? Воно либиться, народ, воно либиться, воно, воно, воно себе, походу, прикончило, блін. Так, я беру записку, я втікаю звідси. Я, я не буду тут знаходитися, серйозно, я не можу тут знаходитися, це піпець повний, тут повний піпець, я, я боюсь. Серйозно, чесне слово. Давайте я, я не знаю, я кудись сховаюся подальше просто, давайте сюди. Щоб мене не трогали просто, щоб мене не трогали і все. Давайте прочитаємо ту записку дурацьку. Мені вже страшно, якщо цей чел писав якусь фігню, то це буде жопа, народ, серйозно, я вам говорю. Тут, тут вже очікувати нічого не можна <laughs> нормального. <laughs> Знаєте, а причинити собі біль — це файно. <laughs> Не думав, що зможу поласувати плоттю Анастасії Анастії. Господі помилуй. Вона така червона та солодка. Слухайте, він реально якийсь на голову битий. Таке писати, боже. А знаєте що? А знаєте, що я ще зробив? Страшно уявити, що він, бляха, ще зробив. Слухайте, я не можу це читати. Це, це мені ріже мозги просто. Мозги ріже і все. Прийшлося і так, в мене ніж зіпсувався. І мені прийшлося йти до фрізерні. Фрізерня. Сюди, типа, чи куди? Ну, я знаю, фрізерня там, де холодильники. Ну, тут єдине поки місце з холодильниками сюди, чи що? Щоб дістати його. <laughs> Я вбив одну з прибиральниць. Стоп. Е, я не, я не переможний. Він реально битий на голову. Шкода, що в палатах не можна цього робити. <laughs> Він прийде за вами всіма. <laughs> Різатись так класно. І тут веселіше і мені. Ще я аж готовий вирвати серце.
Ага. Все, пересете. Більше нічого нема. Слухайте, я, я цю записку, я її просто уберу в холодильник і собі морозиться, бляха, це, це трешняк, це трешняк. Він вбив, оце, походу, та прибиральниця, він її кокнув, блін, і написав оту фігню. Як, почему ніхто тут не слідкував, от персонал не слідкував, чи лікарі, чи хто там, security якісь ці штуки, не слідкували, камери, може, якісь були, я не знаю. Про, просто, просто треш. Просто треш. Тута, тута, тута була ця різня, а, а ніхто нічого, ніхто нічого, ніхто нічого не хоче сказати. Коротше, коротше, ладно, я таке. Фух, я, я не знаю, що мені робити. Просто. Я тако зразу говорю, це просто повний треш, потому що, блін, і як, що, де, блін, я даже не знаю, де мені щас поспати, бо я думаю, вже трошки віддихнути від того всього. Давайте тако вернемося сюди, закриємо ці двері. Я, коротше, тут собі відпочину, народ, не знаю, не знаю, чесно. Не знаю, що мені робити. Напевно, ми вже в наступній серії, не знаю, будемо щось думати, я не знаю, де звідси вихід шукати, я, чесне слово, я не знаю. Де той прохід в ту кімнату з першої серії, де вона була заколочена, це ще, ну, питання перше, а от е, вихід, це мене більше, напевно, цікавить. І чого тут та людина одна, знаєте, там на даху, вона, вона просто, вона, що, в всьому світі, чи що? <laughs> Коротше, коротше, е, напевно, що да. Е, продовжимо вже в наступній серії, народ, да. І всім пока-пока, підписуйтесь на мої соцмережі. Все, до наступних серій.